Як важко зараз на ринку праці, так було завжди, коли в тебе відсутній досвід роботи, щоб ти працевлаштувався. То я, як кар'єрний консультант, працювала з учасниками, мала на меті лише допомогти їм і спрямувати їх стосовно кар'єрного їхнього шляху. У нас було 8 занять. Вони складалися з теорії і практики. Ми працювали над тим, як виявити лідерські здібності. Також ми розбирали софт-скіли та хард-скіли. Після того, як ми опрацювали командотворення, ми говорили про нетворкінг. Для них це було дуже нове, і в нас було дуже багато практичних занять для того, щоб вони могли себе самопрезентувати і могли спілкуватися з незнайомими людьми в певному колі. Кожен з них або ж спробував написати мотиваційний лист, або коротко про себе, і ми це включали в блок резюме. І також ми говорили про те, які види співбесіди бувають, які доречні на ту чи іншу вакансію, на ту чи іншу посаду, і готувалися до співбесіди. І сьогоднішнє заняття є логічним його завершенням. Я дуже рада, що нам вдалося провести таку експрес-співбесіду, що до нас прийшли роботодавці різних сфер. Дехто сходив лише на одну співбесіду, а дехто сходив на всі чотири, і це круто, класно. І сьогодні, отримавши фідбек від учасниць, я розумію, що це не даремно, що це дуже крутий, дуже класний проект. Дійсно, він дає практичні навички, не лише теорію, а й практичні навички. І багато з них отримали запрошення дійсно на роботу. Мені здається, що це найкращий результат, який тільки міг бути.